Квадратна академічна шапка, банан та санвузол у формі таких і не тільки плавзасобів пливли Ужем учасники Ужгородської регати. Цьогоріч до запливу долучилося більше 10 команд. Вперше спробували свої сили у цьому вже щорічному змаганні і студенти УжНУ. За кілька хвилин до старту «Братство медиків» завершує останні приготування.
Ми її пробували зробити у формі академічної шапочки. Вона ще не готова. Це, що ви бачите, це нижній слой, захисний, щоб не подерти матрац, тому що у нас уж дуже глибокий, можна напоротися. Ну і ще треба зверху покласти той басейн, і буде щось похоже на шапочку. А зверху академіків покладемо.
З пластикових пляшок, пінопласту та підручних матеріалів свій плавзасіб створили ці п'ятеро дівчат. Капітан команди зізнається, аби не переобтяжувати судно, комусь із членів екіпажу доведеться йти пішки річкою.
Наша основна ціль – це доплисти, щоб наш човен все ж таки не розвалився по дорозі. Ми будемо намагатися якось його чимдуж вести з собою. Зробили спеціальну нитку, за якою будемо тягти.
Ужгородська регата відбулася вже всьоме. Члени екіпажів традиційно стартували від Підзамкового мосту, фінішували біля мосту Масарика. Цю дистанцію щороку долає Володимир. Сконструювавши, за словами чоловіка, таке неординарне судно, команда в першу чергу прагнула привернути увагу небайдужих на одне з проблемних питань для міста.
Крім того, щоб прийняти участь в цьому заході в такому неординарному судні, було такий соціальний підтекст звернути увагу як і людей, так і влади до того, що у нас, в принципі, річка в дуже поганому стані. Дивлячись на цей плавзасіб, ви бачите, ну, якби, на що ми акцентуємо увагу. Да? Хотілося б ще заакцентувати увагу на тому, що в Ужгороді практично нема громадських туалетів, а це дуже важливо.
До запливу команда «Банана» готувалася заздалегідь. Взявши участь у змаганнях, члени екіпажу мали на меті сприяти поліпшенню екологічного стану Ужа. Відтак створили плавзасіб з 500 пляшок, які зібрали уздовж річки.
Наше судно зроблено із бутилок пластикових, які були знайдені саме на річці Уж. Ми ходили, збирали, тому що ми якби хотіли цим показати, що не потрібно викидувати пластикові бутилки, то що річка і так забруднена. Тому ми таку акцію хотіли зробити, щоб люди якось сортували мусор і викидували пластикові пляшки, тому що це шкодить екології і псує зовнішній вигляд річки.
Ужгородська регата – веселе спортивне змагання, яке збирає всіх охочих активно та весело провести час, переконують організатори. Втім, цьогорічний захід провели ще й задля того, аби звернути увагу містян на екологічні проблеми у краї.
Ми хочемо привернути увагу до чистоти, привернути увагу до лісів, адже ви бачите, що води в річці немає, і це прямий наслідок варварської рубки в Карпатах. І ми про це говоримо, що дивіться, річка, вона колись була судноплавною. Це іронічна така, це смішна регата, тобто зрозуміло, що Закарпатський флот, ось він тепер такий, а колись був справжній, і була у нас тут і байдарочна станція, і річка була набагато глибшою, і багато видів риби зникло, і якби хотілося б на це звернути увагу.
Переможців змагань визначали у чотирьох номінаціях: найшвидше та найоригінальніше судно, найвище серед саморобних та найчисельніший екіпаж. По завершенні запливу учасники та гості заходу скуштували рибну юшку, взяли участь у конкурсах. Також організатори підготували для найменших ужгородців спеціальну програму. А ввечері всі бажаючі мали змогу насолодитися фаєр-шоу на воді.